Вас вітає канал адвоката Віктора Колбанцева.
Нажимать?
Сьогодні, вісімнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, в Оболонському районному суді відбувся розгляд моєї заяви про відвід дізнавача Чумаченка. Ну, ви знаєте, судове засідання, як би, як так воно по суті не пройшло, тому що дізнавач Чумаченко в судове засідання прийшов, але натомість прийшла бумага з Оболонської прокуратури, де вони повідомили, що на сьогоднішній день в нашому кримінальному провадженні вже Чумаченка не, немає. Ну, тому суд удалився в нарадчу кімнату і будемо чекати, що там буде. Ну, в принципі, якщо людини нема, то відводити вже нікого. Тому ми, я думаю, що будемо подавати заяву до прокуратури про те, щоб нам повідомили, хто сьогодні є в слідчій групі дізнавачів там і прокурорів у нашому кримінальному провадженні. Не забудьте підписатися на наш канал, якщо ви це не зробили.